Ну що, народ, друге відео по Дерпіксону під'їхало! Всім хай! Ви на каналі Доктора Ороку Сакі, і сьогодні ми розглянемо другу анімацію для дорослих від легендарного Дерпіксона, а саме приквел до Проклятого принца, що є початком тематичної серії, і цей шедевр має назву Історії Фенделю. Так, творець анімації і не підозрював, що сага стане початком чогось більшого. Історії Фенделю вийшли у світ в минулому десятилітті, а саме у дві тисячі вісімнадцятому році. Це була одна з перших крупних
Оце здоровань.
за тривалістю анімацій, яка отримала свій змістовний та оригінальний сюжет. До речі, про сюжет. Кіме, вилазь! Зараз твій вихід слави!
Я вас вітаю, на зв'язку Кім. Отже, в центрі сюжету ми маємо групу авантюристів, яка складається з войовниці Джин, лучниці Фей, чаклунки Різели, для простоти називатиму її Рошенкою, з огляду на колір її шкіри, та розбійника Бена. Вони стоять перед печерою, з якою треба розібратися, судячи завдання, яке вони взяли. Поки вони сперечалися, чи треба заходити, їхні гроші краде людська версія дорожнього бігуна. Ну і врешті їм доводиться зайти в ту печеру, аби і квест виконати, і гроші свої забрати. А в тій печері треба мати справу з усілякими тварюками, якщо ви, звісно, розумієте, яку саме справу я маю на увазі, якщо врахувати, що ми зараз оглядаємо. У принципі, цю анімацію можна назвати нецензурованою версією першої серії Вбивці гоблінів, якщо, звісно, виконати вбивство та розширити бестіарій. Але, як не дивно, вас чекатиме один цікавий plot twist, за який ця короткометражка у дванадцять хвилин, прозвучало якось апостольськи, заслуговує велику повагу. Також варто похвалити за надання головній четвірці різноманітних характерів, які цілком доповнюють одна одну. Ну і без відповідних серветок під час перегляду не обійтися, я попередив. І я гадаю, це все, що можна сказати про сюжет, враховуючи хронометраж. Перед тим як передати слово докторові, мушу попередити про те, що триває визначення найкращого аніме дві тисячі двадцять четвертого року в рамках Ukami Awards, під час якого ще й проходить збір на зе ес у. І якщо ви хочете, аби перемогли дівчата-чарівниці, то в описі до відео буде наша банка, яку ми створили акурат перед початком другого туру, де і буде основна заруба за звання найкращого аніме року. Окрім цього, за найбільші донати передбачені круті призи. Інформація про них також в описі до відео. Уперед! Хай живуть дівчата-чарівниці!
Дякую, Кіме. Так, призи за розіграш в нас доволі жирні, чого варті ось ці фігурки, та й не тільки вони. Тож так, підтримуйте дівчат-чарівниць у другій аніме війні та донатьте на нашу банку.
Q R-код на екрані, посилання в описі. Стосовно хтивих моментів, то креатив автора, м'яко кажучи, яскраво виражений і доволі непередбачуваний. Особисто мені найбільше зайшов момент з кастрованим в усіх значеннях цього слова міміком та ельфійкою Фей. Просто моя повага автору. В сценах з Джин та Зел було доволі непогано, проте ми отримали, скажімо так, забагато дійових осіб чоловічої статі, але це вже питання смаку. Щодо малюнка, то він доволі вдало передає як характери авантюристів, так і їх форми. А що ви хотіли, це ж анімація для дорослих. Плавність рухів є дещо кращою, ніж у Проклятому принці. Проте бойових сцен значно менше і вони коротші, через що в автора вийшло підібрати доволі хороший баланс чіткості і краще розподілити свої творчі ресурси. Загалом анімовано все це дійство доволі якісно. Як висновок, історії Фенделю є кращими в технічному плані за сиквел, проте сюжетно і креативно програють йому. Окрім моменту з міміком, там все шикарно, я не втомлюсь це повторювати. А з вами був доктор Ороку Сакі. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал Кіма, посилання в описі. Підтримуйте нашу фракцію дівчат-чарівниць у Ukami Awards. Та всім адіос!